Привіт глядачам, а також моїм підписникам. Що ж, довго я не викладував відео в цьому ютубі, але завершення другого сезону серіалу «Володар Перснів. Персні влади» все ж таки змусило мене висловити свою думку щодо цього сезону. Скажу чесно, перший сезон мені зовсім не сподобався, вони познущалися з канону, вони познущалися з таймлайном, вони позмішали все докупи. Також сильна проблема в касту акторів, особливо коли показали замість молодого Келебрімбора якогось підстаркуватого немічного дідугана. А найбільше мене знервувало це, звичайно, що негри-ельфи. Негри-ельфи, гномихи негрки, гобіти негри і так далі. Але найгірше негри-ельфи, тому що ельфи, вони світлі вищі істоти, вони білосніжні, білошкірі, вони не можуть бути чорними нижчими, чорною нижчою расою. І так, я трішки расист. Але чи був другий сезон краще за перший? Ну що ж, попробуємо розібратися. Так як в цьому серіалі кожна серія не є окремою історією чи пригодою, вони всі спільний сюжет просувають і одну історію, тож я не буду ділити свою думку на серії, я буду її ділити краще на гілки. Це гілка в Нуменорі, гілка в Ерегіоні, гілка Ліндоні, Гілгалад, Елронд, Галадріель, гілка Адара в Мордорі, як він пізніше напав на Ерегіон, і також гілка нашого прибульця, високого чарівника, з його маленькими друзями-гобітами. І так, мушу попередити, що тут будуть спойлери, жорсткі спойлери, я за себе не ручаюсь, якщо ви не дивилися серіал і хочете прослухати це відео, раджу подивитися перед тим другий сезон. Ну, перший, звичайно, і другий. А якщо вам все одно, ну то все одно, значить я за себе не ручаюсь. Моя думка щодо другого сезону, чи він є краще чи гірший за перший сезон, мінялася. На початку, коли показали первісного Саурона, його перший облік в серіалі, мені доволі він сподобався. Так сказати, Майрон. Хоча це насправді не Майрон, це, скоріш за все, Рохтаург. Ну, як ви знаєте, Саурон мав багато імен. То хоч ця подія, що його Адар вбив разом з орками, це не є канонічною, такого не було в книгах. Але мені більш-менш, сподобалось, і я почав вважати, що другий сезон є кращий. Особливим плюсом цього сезону це є Сам Саурон в подобі Анатара. Хоч в першому сезоні цей актор мене розчаровував, я вважав його якимось бомжацьким, але в другому сезоні, коли він змінив свій облік, цей актор попрацював над своєю акторською грою, і це єдиний нормальний персонаж у серіалі, який мені сподобався. Здається, в другій серії, коли він прибув до Келебрімбора і з'явився з обліку Анатара, це був доволі такий хитрий хід серіалу, тому що в книзі Келебрімбор його не знав, доки він не з'явився, а в серіалі він вже був знайомий з ним перший епосі, вони вже виковали три ельфійські персні влади в першому сезоні, хоча три ельфійські персні влади повинні були викуватися останніми перед єдиним перснем, а тут вони першими викувались. Ну, походу вони брали буквально, в буквальному сенсі слова з віршу про персні влади, три персні ельфам, чарівна тюрма, сім перснів гномам ковалям темниця і так далі. І в такому порядку вони почали кувати персні, як у цьому віршику вказано. Скажу так, гілка в регіоні Анатара з Келебрімбором, хоча Келебрімбор поганий актор, але сам актор в ролі Анатара доволі непогано втілив цей образ, навіть можу сказати, що добре. І ця гілка мені сподобалась найбільше з усіх інших. Хоча там були свої нюанси, які мені не подобались, як вони ковали ці персні, як топили ельфи. Але зрештою ця гілка найкраще пророблена і найбільш схожа до канону. Канон я вважаю святим, і канон я вважаю якісним, і чим ближче до канону, тим якісніший серіал. Але інші гілки мені не сподобались абсолютно. Гілка в Нуменорі – це просто якась Санта-Барбара, там просто сором, ганьба. Чому Ісілдур лишився в Середзем'ї? Вони взагалі не повинні були їздити в Середзем'я. Гілка з Ісілдуром також розчарування. Його романтична лінія з тою Інгрид, чи як вона називалась, я не пам'ятаю другорядного персонажів. В самому Нуменорі ці стосунки щодо дочки Еленділа, щодо того, як Арфаразон по-тупому завоював трон. Там все прискорено показано, намішали. Це просто сором і ганьба. Я навіть не пам'ятаю в деталі, що там було дуже. Міріель купалась в морі, монстр її не вбив, вона вийшла, потім Арфаразон все одно завоював трон. Це просто жесть. Трішки більше сподобалася мені лінія так званого чарівника Гендальфа. Ну, то вже спойлер, бо в останній серії Гендальфа назвали Гендальфом. Про останню серію я ще поговорю окремо трішки, тому що вона виділяється від цього сезону. Щодо цієї гілки, мені сподобався образ Тома Бомбаділа, тому що він був доволі канонічний.
Слова, які він говорив в книзі, але Володаря Перснів він говорив в книзі в третій епосі, а не в другій епосі. Але навіть якщо це все пропустити, сам Том Бомбаділ вийшов хорошим, канонічним, годним персонажем. А далі ті стури, які показали з тими гобітами в тих печерах, це знову крінжатина, це ганьбище, нецікаво, дебільно. Ще трішки можна взяти до уваги цього іншого темного чарівника. Чи це Саруман, чи не Саруман, але я вважаю, що це, напевно, все-таки не Саруман, це, напевно, один із синіх магів Алатарі Паландо. Я також мав надію, що буде і наш головний герой з чарівників буде один із синіх магів, бо Гендальф повинен був з'явитися в середині третьої епохи, а не в середині другої. Але це все-таки був Гендальф, і в останній серії це прямо нам підтвердили, що його звати Гендальф. Щодо гілки Ліндона, та як вони наділи персні, деревце ожило і все добре. Але Галадріель починає топити, Елронд топити, їхній цей загін, вислали маленький загін до Ерегону, попали на мерців, могильників. Взагалі-то ці могильники повинні були з'явитися також в третій епосі, тому що це ангмарський король Чаклун їх там оживив, якщо мені не зраджує пам'ять. Але тут і взагалі в іншому місці ці могильники, десь на півдні, ну, можливо, теоретично вони могли там бути. Вся ця історія Гілгалада, Елронда і Галадріель ні до чого. Погана, примітивна також. Щодо Адара, персонаж мені в більшості не подобається, тому що він ламає канон, знову ж таки ламає канон. Хоча деякі люди говорили, що у нього найкраща мотивація і так далі. Фактично, теоретично, такий персонаж міг існувати. Одні з перших ельфів, яких Моргот катував, уруки так звані, і вони були безсмертними. Але в каноні він не фігурував в одній в ключових ролях, він не вбивав Саурона, він не керував орками, Саурон зразу став повелителями орків після того, як Моргота вишвернули з цього світу. І Саурона ніхто не вбивав аж до битви Останнього Союзу, який буде в кінці самого серіалу. Тут він же помер один раз, потім ще раз помре, ну і потім ще раз помре. Ну, якщо не рахуючи його знищення тіла в Нуменорі, так, то можна сказати, також двічі помер. Єдине, що мені сподобалося, знову в останній серії, коли він надів... Мене горіло, коли в кінці сьомої серії він забрав перстень, але коли він надів перстень і, типу, перстень його зцілив, і він таки сказав, що він не Адар, що його справжнє ім'я інше, але так і не розкрив його ім'я. Тому що люди не мали прав називати імена персонажів Сильмариліону, які не були згадані в Володарі Перснів чи додатку до Володаря Перснів. Тому що вони, я так зрозумів, мали лише права на Володар Перснів і його додатки. На незакінченій історії Нуменору і Середземи вони не мали цих прав, на Калабет, напевно, також не мають прав, ну, а лише на додатки, ну і самий Володар Перснів.
І остання гілка, яку я хочу згадати, це гілка Морії, Дуріна з його жінкою Негеркою Дісою. Ця гілка, ну, місцями нормальна, місцями дебільна. Сподобалось трішки про це, як показали вплив гномського персня на короля. Доволі там половину на половину канонічно, половину не канонічно, тому що канонічно це те, що перстень допомагав примножити золото. В серіалі це показали те, що він просто підвищив збори від інших королів, збори від свого народу, податки, що вони давали чуть не половину свого прибутку для податків. Але також він за допомогою перстня міг, не знаю, чи то сканувати гору, чи що, бо він бачив, що де є, які поклади золота, мітрилу і так далі. І перстень цьому йому допомагав. Але те, що він давав надлюдську силу своєму користувачу, це видумка серіалу. І не думаю, що він би так був залежний від персня, як від єдиного персня, тому що в книгах гноми могли його видавати, вони не були до нього аж так прив'язані, але в серіалі показали, що так гном до нього прив'язаний, прямо як до єдиного персня влади. Ну і мені не сподобалось те, що вони все-таки розбудили Балрога, і в останній серії Дурін третій пішов битися з Балрогом, це хоч було логічно, це хоч було драматично, але це було не канонічно. Але там знову засипало цей отвір, і Балрог, можливо, далі буде спати. Невідомо, побачимо в третьому сезоні. В середині сезону я вже почав вважати, що все-таки другий сезон навіть гірший за перший, але ситуацію виправила остання серія. Остання серія «Віддам дань» була найкраща, вона постаралася трішки вернути наполовину. Якщо брати останню серію окремо, то вона на 50% вернулася в русло канону. До того серіал був на 5% наслідував канону. В останній серії навіть був такий момент, що я дивився з відкритим ротом у захваті, та як кінотрилогію Петра Джексона, але цей момент тривав десь приблизно 10 хвилин. Це був момент, коли Саурон катує Келебрімбора і потім все-таки вбиває і пробиває його на спис. Ну, майже все по канону, і дуже добре тоді зіграв актор свою роль, і Саурон тоді емоційно вийшов доволі так драматично і добре. Ну і сам фінал серіалу. Битва Галадріель з Сауроном була доволі такою смішною, кринжовою, але ну, це могло статися. В каноні детально не говорилось, про що було події другої постті, так що Галадріель могла зустрітися з Сауроном і з ним битися на мечах і бити йому в грудах з ноги. Також мені сподобалось, як Елронд відкрив собі талант зцілювати за допомогою персня, здається, Ненія це була перстень. Це як вони знайшли заховану долину, де заснують Рівендел.
і будуть готуватися до оборони з Сауроном. Ще паралельно показали, що Нуменор буде розбудовувати Пергілір, будувати там свою базу і буде висаджуватись, і, напевно, будуть брати в третьому сезоні Саурона в полон. Хоча, насправді, Арфарзон народився чуть не на 1000 років пізніше, навіть більше, ніж на 1000 років пізніше, ніж створились персні влади. Там багато королів змінилось, там Нуменор то пробував, то відбував. Ну, чесно кажучи, я би сам би це би скоротив, цю історію з Нуменором, зі своїми королями, тому що там аж надто великі проміжки часу між подіями. Навіть від найближчими подіями проміжки часу можуть бути століттями. Взяти, до прикладу, створення персні влади, це 1600 рік приблизно, а перші назгули з'явилися в 2100 році приблизно другої епохи. Так що в серіалі все скоротять. Ну і в підсумку скажу, що серіал все-таки жахливий, сезон жахливий, але остання серія трішки підняла сезон, і все ж таки я змінив знову свою думку щодо сезону, і він все-таки, на мою думку, трішки кращий за перший сезон. Хоча в цілому серіал дивитися без сліз і без такого істеричного сміху не можна. Це низькосортний серіал а-ля сутінки для підлітків, які крутять непотрібні дебільні любовні лінії, до прикладу, як Елронд поцілував свою тещу за сосом, чи Міріель із Еленділом в Нуменорі там чуть не цілується, чи Ісілдур з цією колаборанткою. І все доволі примітивно, знято, скорочено, бійки не епічні, їх мало бійок, а вони, коли вони є, то просто камера туди-сюди переключається дуже часто. І все убого зроблено, не знаю, де ці мільярди пішли, тому що там все дуже бідно показано, бійки немасштабні, армії маленькі, не грандіозні. Я собі не уявляю, як вони покажуть битву Останнього Союзу, тому що там вона була епічніше в 5 разів, ніж битва при Пеленорських полях в кінотрилогії Джексона. В серіалі виявився, напевно, ще більш дріб'язковою, ніж битва п'яти армій в Хобіті. Ось так. Але ради цікавості я цей серіал дивлюсь, тому що дуже рідко щось виходить по лору Володаря Перснів, і я дивлюсь, хоча б щось є. Хоч мені цікаво, що із канону вони покажуть, ці дрібки. Я радий, як дитина, коли бачу щось канонічне. Тому дивитися вам чи ні, це вам вибрати, але оцінка моя серіалу не вище 5 балів з 10 із сезону. Можливо, навіть 4 з 10. Мої прогнози, що покажуть в третьому сезоні. В третьому сезоні покажуть два варіанти, на мою думку. Це або то, як на початку покажуть, як Саурон знищує Еріадор. В книзі він там прям за 2 роки знищує, в серіалі, думаю, також за півсерії знищить, можливо, навіть поза кадром.
Покажуть, як припливає Арфаразон з військом на допомогу Гілгаладу, як візьме Саурона в полон, і Саурон буде плавити мізки вже в Нуменорі людям і Арфаразону, так як він плавив мізки в регіоні Келебрімбору і ельфам Мірдайн. Але якщо в третьому сезоні покажуть полон Саурона і перебування в Нуменорі, то в четвертому сезоні вже дійде до фіналу, до заснування Арнору та Гондору і до битви Останнього Союзу. Тому, скоріше всього, ще трішки розтягнуть, тому в третьому сезоні, думаю, покажуть, те, як я казав, роздор Еріадору, перемкнуться на схід, на Рун, покажуть становлення Назгул, трішки про того чорного чарівника, ковання єдиного персня, розборки в Морії, заснування Рівенделу. Ну і в кінці сезону, можливо, прийде армія Нуменору і захопить Саурона в полон. І це буде типу хеппі-енду, бо так би сказати, другий сезон закінчився погано, Саурон переміг в другому сезоні, в третьому сезоні, напевно, покажуть поразку Саурона, але знають на те, що Саурон має запасний план знищити Нуменор. Що ж, дякую за вашу увагу, хто мене слухав, хто дослухав до кінця. Хочу подякувати за допомогою Сашку, підписуйтесь на його душний канал Душніла, хоча він і так нікому не потрібен, там відео нудні, але можете послухати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ваші думки щодо серіалу, ваші прогнози щодо третього сезону, що вам найбільше сподобалось. До побачення, дякую за увагу, бувайте!